Близнюки, зараз поговоримо, що ж вас чекає у жовтні 2025 року. Місяць буде більш-менш стабільний, я б сказала, навіть гармонійний, приємний. Ми прожили цікавий досить вересень з коридором затемнень і з іншими такими перипетіями. І було складно всім, емоційно складно, нас повертало у минуле і ми повинні були опрацювати дуже багато питань. І я думаю, жовтень нам дасть час для відпочинку, тому що в листопаді знову буде ретроградний Меркурій, знову нас трошки буде качати, але в жовтні ми можемо відчути гармонію, баланс, затишок, тепло і початок такого зимового періоду, коли можна більше відпочивати і давати більш енергії собі. І що для вас, близнюки, я би сказала, що цей місяць у вас більш уваги буде це робота і розваги, робота і розваги. І дуже це цікаво. І давайте почнемо, що цікаве, з 6 по 29 жовтня. У нас Меркурій переходить у Скорпіон, і до вас у шостий дім заходить Меркурій. Я би сказала, тут будуть якісь розмови. Розмови із колегами, розмови на роботі, щось будете вирішувати, якісь справи, в рутинному своєму житті будете вирішувати якісь питання, можливо, отримаєте якісь документи, які ви довго чекали. Також глибше зрозумієте своє здоров'я. Наприклад, якась була хвороба, ви не могли вияснити, що болить і звідки воно. Тут може прийти вияснення, тут у розмові з кимось, можливо, із лікарями будете спілкуватися, або там з іншим персоналом, який турбується за здоров'ям людей, або, наприклад, на спорт підете, і там тренер буде давати вам рекомендації саме для вашого тіла. Слухайте уважно, тут прийдуть якісь розуміння процесів, що відбувається з вами, з вашим тілом, з вашими станами. Також Меркурій в шостому може давати глибше розуміння вашої втоми, чому ви втомлюєтесь, чому ви незадоволені, чому у вас занижена самооцінка, можливо, до психолога звернетесь, це також гарний час. І психолог вам більше розкриє, дасть більше інформації стосовно ваших психологічних станів. І далі, що ще може бути в такому щоденному, звичайному, рутинному житті, якісь розмови, багато балачок. Тут головне бути чесними, щирими, відкритими, тому що Скорпіон, він любить тільки чесність. І також ви почуєте дуже багато чесних слів саме про вас, про ваші стани. І, можливо, це вам дуже добре підніме вашу самооцінку і самоповагу. Якщо в плюсі, спрацює саме так. Якщо в мінусі і у вас сама по собі самооцінка занижена, то ви це, звісно, почуєте і від Всесвіту, від інших людей.
Тобто прислухайтеся, інформації буде багато стосовно цих тем, можливо, подруги вам будуть щось розповідати. Слухайте уважно, це все вам піде на користь. А далі у нас повня відбудеться у знаку Овен. Для вас це 11-й дім. Близнюки, що я вам говорила, 11-й дім – це про великі колективи, це про задоволення, про якісь переїзди, якісь творчі такі процеси. Можливо, в групах будете, поїдете в якийсь ретрит, відвідаєте якісь виставки або якісь заходи, можливо, вас хтось там на весілля запросить, або на якісь святкування, наприклад, дні народження, ще щось. Тобто будете в якихось приємних колективах взагалі, тому що тут в центрі уваги будуть друзі, буде колектив, будуть люди, будуть емоції. Повня взагалі це про висвітлення якихось процесів, про завершення процесів. Можете і залишити якихось друзів, якісь колективи, залишити їх, вони вам вже не подобаються, емоційні стани у вас можуть так якби коливатися. На повню взагалі піднімаються емоції, ми можемо відчувати якесь негодування в сторону колективної якоїсь діяльності своєї або творчої діяльності. Але якщо в плюсі, ця вся енергія може вас якби сконцентрувати на те, щоб досягти чогось у творчості, проявити таланти у спілкуванні в колективах, досягти якоїсь ідеї, прийти до якогось оновлення, щось нове побачити. Навіть надія може така нова з'явитися, якщо це все правильно, завершити правильно процеси, які вже повинні завершитись по повні, і побачити нову надію. Можливо, подруги, друзі, може хтось і піти, а хтось залишиться обов'язково поряд з вами. Можете вступити в нову спільноту. Дуже цікаво. Емоційно вас прям потягне туди. Вам захочеться там бути. Взагалі це емоційні такі стани стосовно колективів і якихось почуттів великих, і про велику надію. І далі у нас ще Венера перейде в Терези. Для вас це п'ятий дім. Тут, що я вам говорила, задоволення, якісь розваги, знову ж таки емоції, знову якісь захоплення, ви можете закохатися, може прийти нова людина, тому що Венера – це про любов, це про красу. Людина прийде дуже цікаво, це може бути таке щире, чисте кохання. Відчуєте стан такої безпеки, що за вами турбуються, що вас люблять. Венера, вона про цнотливість, це не про ті такі емоційні стани, захоплення, любов, пристрасть, це не про Венеру. Венера, вона, як я сказала, цнотливість, чистота, квіти, краса, подарунки, ніжність, увага. Отут Венера в п'ятому домі, близнюки, обов'язково чекайте. Якщо ви, звісно, в парі, то від вашого партнера ви відчуєте оці подарунки, цю щирість, бажання за вами турбуватися, дарувати вам подарунки. Або так же само і ви можете проявляти це до свого партнера, до дітей можете це проявляти.
Оцю турботу, таку чистоту, гармонію, баланс відчуєте. Взагалі такий стан у жовтні, я б сказала, що начебто природа збалансовується. Венері в Терезах дуже комфортно, це її знак, вона управитель цього знаку, вона приходить до себе додому, вона там відпочиває. І у вас це п'ятий дім Терези, близнюки. І відчуєте стан комфортно. Після великої, наприклад, втоми, яка у вас могла накопичитись до цього часу, ви відчуєте, ух, як добре, можна відпочити. Можна і почати розвивати нові таланти, купити фарби, почати малювати, купити тканину, почати там шити щось, вишивати, в'язати. Для чоловіків також безліч є роботи творчої, щось там, не знаю, стругати дерево. Або просто в мандрівку поїхати, але де багато гарного, прекрасного, красивого оточення, дуже гарної місцевості. Саме щоб ви отримували задоволення від цієї подорожі. Тут більш не про пізнавання, а про те, щоб красу побачити. І що ще цікаво, у нас сонце перейде в Скорпіон у шостий дім ваш, буде це 23 жовтня. І про що я вам говорила? На роботі якісь перемовини або в стані вашому загальному, наприклад, здоров'я може покращитися, хвороби підуть обов'язково, сонце дасть там енергії. Це таке, як реактор. У нього дуже багато енергії, взагалі ми живемо в сонячній системі. І воно до вас заходить у шостий дім. Звісно, тут про покращення, про надбання такої потужної сили. Ви можете справитись з усім. На роботі, у стосунках, з колегами, здоров'я, на спорт можете піти, сонце вам дасть дуже багато енергії, може бути багато спілкування, тому що там у нас Меркурій, і з колегами щось можете вияснити, з подругами можете говорити. І взагалі тут про покращення. Покращення у вашому такому звичайному рутинному житті. Самооцінка зросте, самоповага зростає, і ви відчуваєте себе гарно. Якщо вам психолог, якщо ви звернетесь, обов'язково вам допоможе. І що ще? Ну, такий місяць приємний, спокійний для вас, емоційний може бути, але ці емоції про красу більше. Це не ті емоції, які руйнують, а це навпаки ті емоції, які дають відчуття безпеки, комфорту, задоволення і щастя. І будьте щасливі, близнюки. Дякую, що ви мене слухаєте. Підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячна. І до зустрічі!